Угорські фахівці з водних ресурсів схвально відгукуються про роботу побачених міні-гідроелектростанцій у Закарпатській області. Про це стало відомо під час візиту керівництва Верхньотиснянської дирекції водних справ Угорщини на об'єкти групи енергетичних компаній «РЕНЕР», що знаходяться на території села Тур'я-Поляна Перечинського району.
Плануючи цю електростанцію, ми намагалися максимально вписати її в ландшафт, існуючий ландшафт даної природи, даної місцевості, використовуючи сучасні технології, це такі, як в першу чергу водозабірні решітки грізлі, які за своєю структурою здатні не пропускати навіть 0,3 мм, тобто навіть ікринка не має права попасти в водозабірну споруду.
Відвідування об'єктів відновлювальної енергетики відбулось у рамках співпраці над міжурядовою угодою про прикордонні води між Україною та Угорщиною. Водночас водні ресурси сусідньої держави оглядали представники України. Начальник басейнового управління водних ресурсів ріки Тиса Михайло Чіпак каже, запросив колег на об'єкти групи енергетичних компаній «РЕНЕР», тому що це, крім іншого, важливі для Закарпаття водорегулюючі споруди. Міні-ГЕС можуть допомогти врегулювати рівні води у паводкові та засушливі періоди.
Технологія сама сучасна, є окремі аспекти контролю, які, я вважаю, це в майбутньому. По-перше, ми як орган водного господарства посилимо контроль за використанням водних ресурсів. Ми б хотіли контролювати в реальному часі і контролювати особливо в той період, коли на річках спостерігається дуже мінімальні рівні води.
Представники групи енергетичних компаній «РЕНЕР» показали гостям роботу гідроелектростанцій та розповіли про природоохоронні аспекти діяльності своїх об'єктів. Угорські спеціалісти з регулювання водних ресурсів схвалюють дотримання якості рибоходів, забезпечення рівню води та інші дії групи енергетичних компаній «РЕНЕР», які відповідають європейським вимогам до міні-гідроелектростанцій.
Hát amit eddig itt láttunk, az egy nagyon szép létesítményrendszer, kiváló minőségben megépített műveket látunk, amik tájba illesztettek, és úgy látjuk, hogy nem zavarja a környezetet, hiszen alig lehet észrevenni őket.
Те, що ми побачили сьогодні, є прекрасним зразком того, який гарний комплекс споруд можна побудувати, водночас перебуваючи у гармонії з природою і інтегруючись у ті природні умови, які наразі тут є. Відтак, фахівці продовжили роботу над звітом про використання водних ресурсів, охорону якості води, обмін гідрометеорологічною інформацією та узгодження робіт щодо протипаводкового захисту.